Добрий день, друзі. Е, Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такі от у нас от механічні блокировки. Мабуть, вже е, бачили їх. Зараз у нас з'явилося два варіанти. Тобто є подешевше, є подорожче. Е, В чому тут різниця? Тобто кожух у нас сталевий, йде отака от шестерня з підшипником. Так, вилка, важель і рукоятка. І вал гальмівний. Він переточений. Отут от він переточений в цьому місці. Це у нас отака от е, вал тут оригінальний. От на відміну від цього, тут вал не оригінальний. Тут у нас вал е, аналог йде. По вартості, друзі, шість тисяч у нас буде коштувати з неоригінальним валом блокіровка. І е, з оригінальним валом сім тисяч. Ну, тобто по якості, звісно, він е, набагато краще. Тобто, ну, це вже якість Білорусь, оригінал, тут навіть от пакування, тут ми е, поклали оригінальне з-під цього валу. Е, отак от воно все виглядає. Тобто, кому треба, можете замовляти, звертатися. До речі, працюємо ми е, за готівковий розрахунок, е, працюємо, відправляємо з післяплатою новою поштою і також працюємо з П Д В. Якщо треба, то, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео або в закріпленому коментарі можете знайти. Так, ну давайте от по валам. Дивіться, ну от зовні як вони відрізняються, так, щоб ви розуміли, щоб ви могли відрізнити, де оригінальний, де не оригінальний. Отак от зблизька, щоб ви подивилися на них, чим вони відрізняються зовні. Оці вали. Так, друзі, маємо ще можливість відправляти через перевізників у Молдову та країни Балтії, тобто Литва, Латвія, Естонія. Для цього в описі під відео знову ж таки можете знайти їхні контактні номери, зв'язатися з ними і з'ясувати, яким чином це вся механіка, от як воно все відбувається, це відправлення і доставку у вашу країну, які там умови. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, це для розвитку каналу, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляди, на все добре.